Людині газовий котел, і по проекту газової контори має бути у цьому приміщенні витяжка. Витяжку заложили людині утеплену 160 на 220. Це буде кухня-студія повністю. Вирішили, взагалі людина хотіла ось тут зробити. Ось десь тут. Але на дворі буде навіс для автомобіля. Ось як стоїть наш автомобіль, тут буде навіс такий, поняли, повністю тако вниз. Що ми запропонували людині, і я думаю, це буде правильно, ми робимо його в крайній іншій точці. Виведемо туди, і там навіс вже не заважає. Так що буде вентиляція тут. Якщо газопостачальна служба від вас вимагає витяжку, вона потрібна, по проекту вам не внесуть в експлуатацію будинок. Отаке рішення — це все проект газової контори. Якщо ви не хочете, щоб у вас там була просто, бля, як вони заложують труба, там заложено утеплена, але дуже часто хто робить утеплення просто ватою об этот саме. Якщо у вас новострой, робіть ось так. Все, газова служба вам введе в експлуатацію ваш будинок. Якісні димарі в шапці профіля, номер телефону.